У місті відбувся жалобний мітинг, на якому вшанували пам'ять жертв Голокосту.
Наш край Бердичев, делает его краше, лучше. И слово надається нашій поетесі Стражник Мар'ян.
Нацистський геноцид став не тільки трагедією світового єврейства, а й чорною сторінкою в історії людства.
Я понимаю, что было время очень тяжелое, но вошла в мир.
Виступаючи, констатували, немає на Україні єврейської родини, у якій не було б загиблого у численних ярах та долинах смерті, у гетто та концтаборах.
И кто был в бою, кто... Сегодня у нас
На сьогодні відомо двісті сорок вісім місць масового знищення євреїв в Україні.
я очень
Одне з таких у Бердичеві. За підрахунками фахівців, у місті та районі знищили близько тридцяти тисяч людей цієї національності. Про Голокост у Бердичеві розповіли свідки тих страшних подій. До молоді у них одне лише побажання.
чтобы это никогда не повторилось, чтобы наши дети, наши внуки, наши правнуки, чтобы это никогда не зазнали.
Ці зустрічі необхідні не тільки тим людям, які, яких вже нема, і пам'ять про них потрібна. Це зустрічі потрібні для, саме для молоді, яка сьогодні живе, яка повинна знати історію свого народу, історію свого рідного, рідного міста.
Завершився мітинг покладанням квітів до пам'ятного знаку жертвам Голокосту.